Очільник Івано-Франківської громади Руслан Марцінків вирушив до наших захисників у зону бойових дій. У межах програми підтримки військовослужбовців міський голова повіз необхідні для боротьби з ворогом еф пі ві-дрони, мавіки, реби, багато інших корисних речей, а також відзнаки захисникам у переддень тридцять третьої річниці незалежності України.
Для нас дуже важливо підтримувати, особливо перед Днем Незалежності України. Адже хлопці боронять незалежність нашої держави, хочеться подякувати. Ну і також веземо медалі для хлопців, щоб хлопці відчували підтримку з боку громади. Чергова поїздка дуже важлива вже, мені здається, третя, третій десяток поїздок уже з початку повномасштабного вторгнення. А загалом з дві тисячі чотирнадцятого року це такі регулярні поїздки, які ми здійснюємо для, до військових.
Кожна поїздка на схід – це велика підготовка та закупівля всього необхідного. Найчастіше хлопцям потрібні саме безпілотні апарати та еф пі ві-дрони. Згідно переліку всього, що просять військові, громада закуповує та доправляє на передову.
Дивіться, веземо знову ж таки ті речі, які найнеобхідніші, і ті, в яких є потреба. Тобто то, що хлопці замовили, те, відповідно, і веземо. Поряд з цим веземо ті ж самі речі, що кожного разу. Це дрони, це і мавіки, розвідувальні дрони, і Б П Л А «Камікадзе», еф пі вішки. Маршрут у нас буде і Харківська область, і Донецька область, і Запорізький напрямок, і Запорізька область.
Вже понад сім тисяч дронів від початку року стільки закупили та передали захисникам від Франківської громади. Окрім того, кожен франківець, який став на захист України, отримує матеріальну підтримку від громади.
Ми закуповуємо не тільки еф пі ві-дрони, не тільки там мавіки, а й інші допоміжні матеріали, які необхідні для наших Збройних сил. Минулого року десь закупили вісімсот дронів, і цього року вже біля семи тисяч дронів ми закупили тільки еф пі ві. В тому числі, в тому числі ми закуповуємо як мавіки, так і інші літальні апарати, надаємо матеріальну допомогу.
Під час поїздки Руслан Марцінків планує відвідати підрозділи, в яких несуть службу хлопці та дівчата нашої громади. Маршрут чималий від Харківської області і до Запорізького напрямку.
Це сорок друга бригада, це четверта танкова, це наша десята гірсько-штурмова, сто дев'ятий батальйон і танковий батальйон. Це сімдесят дев'ята десантно-штурмова бригада. Завеземо нашому керівнику муніципальної аварійно-рятувальної служби, який сьогодні служить в лавах прикордонників, також допомогу. Ну і заїдемо в нашу сто другу бригаду і сто двадцять восьму бригаду Т Р О.